Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ другий, частина четверта. Слідчий Корф мав свою методу допитів, яка його не підводила ні у Франції, ні у Польщі і яку він тепер мав нагоду випробувати в Росії. Про себе він називав її східцями вгору, і полягала метода в тому, що арештований здавав позиції одна за одною, виказавши одне, неодмінно мав виказувати й далі. Трудність полягала в тому, щоб примусити затриманого зробити перший крок. Тут Корф ніяких правил не дотримувався, годящі були будь-які методи аж до найвишуканіших тортур. Якщо бранець починає говорити, то вже говорить дедалі більше, доки не викаже все. Корф ніби піднімався вгору, виростав водночас і в своєму пізнанні подій та фактів, і в своїх очах. Цього разу його увагу привернув Яків Ковтанюк. Агент номер сімнадцять, вона ж Ірина Андріївна, сповістила, що її черговий пацієнт здоровий як бик, а тим часом просив видати довідку про хворобу. Навіщо вона йому? Щоб не з'явитися на біржі, не йти працювати. Але ж це безглуздий опір. Щоб не потрапити до Німеччини, тут німці не вірили жодним довідкам. Отже, Ковтанюк не просто саботажник, а хто? Тиждень за Яковом стежили, і хоч нічого підозрілого за цей час не спостерегли, то й ні з ким не зустрічався. Це ще більше впевнило Корфа, вміє бути обережним, отже, вартий того, щоб з ним попрацювати. Корф мав одну ваду, про яку сам добре знав, однак не міг, а точніше не хотів собі зарадити. Не любив ждати. Якщо є таємниця, то вона мусить бути розгадана якомога скоріше. Крім того, були обставини, які змушували його спішити. І він дав наказ арештувати Ковтанюка. На першому допиті, власне, і не допиті зовсім, а просто на бесіді, Корф з радістю завважив, що все, про що твердив затриманий, брехня. Надто безневинними були очі арештованого, надто запопадливо він запевняв слідчого у своїй лояльності. На закінчення розмови Корф поплескав Якова по плечу і розчулено, не приховуючи співчуття, сказав: «Я хотів вас зараз же й випустити з нашої не вельми популярної у вас установи, якби ви говорили мені правду, але все, все те, що ви мені сказали, чиста вигадка, брехня, від першого до останнього слова. Ви бандит». Корф бачив, як приголомшливо, <clears throat> може, навіть для себе несподівано зіщулився затриманий. Інстинкт самозахисту – це теж знайоме Корфу, треба не прогавити момент. І він так само розчулено повів далі. І ви не просто бандит, а досить небезпечний. Ось так. Надалі вже залежатиме тільки від вас. Подумайте до завтра.
На другий допит Корф викликав Якова аж по обіді наступного дня. До кімнати, де стояли тільки стіл, стільці і жарко гоготіла полум'ям металева пічка, завели чоловіка в обірваному одязі, з синцями під очима. Яків увесь аж стріпнувся, чи не з групи хто? Ні, цього нещасного він бачив уперше. Корф підсунув до себе один стілець і люб'язно запросив Якова сісти поруч, а трьом дебелим німцям кивнув починати. Спочатку ті прив'язали арештованого до стільця і з методичною черговістю почали бити його канчуками по спині та грудях. Бранець звивався і стогнав. Коли він знепритомнів, німці облили його водою, відійшли до вікна і викурили по цигарці, дожидаючись, доки той очуняє. Слідчий скоса упівока стежив за Яковом. Перепочивши, німці почали знову. Полоненому заганяли голки під нігті, викручували руки. Вибачте, будь ласка, дуже важко читати. Намагаюсь тримати такий тон. Кололи шевським шилом стегна. Він звивався, корчився. <clears throat> Нелюдський крик стояв у камері безперервним глухим дзвоном. Корф раз за разом поглядав на Якова. Він бачив, як той судомно хапав повітря, і зіниці його розширялись. На губах слідчого блукала посмішка. Корф закинув ногу на ногу і повільно сказав: «Завтра отак будемо говорити з вами, Яків. А може, й серйозніше, якщо не одумаєтесь». І знову завважив переміну на обличчі Якова. Отже, поцілив точно. Розчуленим, співчутливим голосом вів далі. «Тільки така досвідчена людина, як я, може у вас розпізнати крупну рибину і запропонувати обмін через Червоний Хрест. Звичайно, при певних послугах з вашого боку. Думайте, Яків, не зволікайте».